Я сам зі Львова. Приїхав зараз, поки що не працюю. Фрілансер. Ну, так, е- не знаю, що почати. Займаюся вже тим е- з восьмого року. От, потихеньку світлом. Ну, світлом цікавлюсь дуже і дуже рад, що в Україні вперше така от подія. Ну, я приймав уча- е, участь, е, ну, тут був такий е, онлайн-конкурс проводили. Тобто ти сидиш вдома, написав шоу на візуалізаторі, його зберіг і відправив. Live е, турнір – це набагато круче, ніж онлайн-турнір. Тобто ти вживу працюєш, відчуваєш прибори, музику, тобто сидиш непосередньо, з пультом непосередньо працюєш. Це, це набагато, набагато ефективніше і, і краще. Номер дев'ятнадцять. Переживаю, дуже швидко, дуже сильно переживаю. Щоб, переживаю, щоб в мене все вийшло, щоб я все, що я задумав на сьогодні, що все в мене вийшло, реалізувалося всі мої оці задумки, ідеї.
Наш четвертий учасник.
Турнір оправдав мої сподівання, дуже навіть. Дуже серйозні учасники, навіть не сподівався, що настільки будуть серйозні учасники. Реально творчі люди. О, е, я в захваті. Своїм шоу не все вийшло, як я задумував, трошки, трошки не так. От, думаю, є над чим ще мені працювати. Море позитивних емоцій, вражень. Я рад, що такий турнір проводиться в нас. Дуже рад.